Ув'язнена у власній квартирі. Вихідними в одній з багатоповерхівок Сум жінка закрилася у своєму помешканні та не змогла відчинити двері. Так просиділа майже три доби. Порятунку шукала в ем ен есників і міліції. Де його знайшла, розкаже Юлія Марковська.
Замуровали. Замуровали демоны.
Пані Світлана замурувала себе сама у власній квартирі ще на початку вихідних. Увечері закрила вхідні двері, а ранком не змогла їх відчинити, застряг ключ. Жінка зателефонувала до рятувальників, там її переадресували до приватної фірми.
Я объяснила ситуацию. Он говорит так: мы не, не будем через окно залазить, а мы со стороны коридора. Вам сломаем один замок, потом э, второй замок со стороны коридора, понимаете? Я говорю, скорее, со стороны коридора мне не надо ломать замок, мне надо ломать замок со стороны моей квартиры внутри, потому что с, с этим внутренним зам- замком э, вся, вся ситуация, понимаете?
Та ще й запросили кругленьку суму за послуги – майже півтисячі.
Вот, и это будет стоить очень дорого.
Ми теж зателефонували до рятувальників, намагаючись з'ясувати, чи справді тому, хто зачинився у кімнаті, від них допомоги чекати не слід. Алло, це ем ен ес? Я не можу вийти з квартири, у мене зламався замок. Чи ви можете мені допомогти?
Не открываем двери, у нас есть платная служба открывания дверей в городе. Пишите телефоны.
Телефони ті ж самі, що давали пані Світлані. Утім, жінка знайшла свій вихід із ситуації. Сусідка згадала, що має номер альпініста, котрий спеціалізується з таких ситуацій. Той приїхав, як тільки жінка звернулась. Через вікно зайшов у квартиру та врятував її з ув'язнення.
Непонятно, почему эм че эс отказались ей помочь. Она два дня сидела, человек сорок пятого года рождения, поэтому очень странно. И в милицию звонила, и спасателям, все отказались. Она второй, третий день сегодня сидела, и соседка случайно нашла наш телефон.
Люди зачиняють себе у власних помешканнях повсякчас, каже чоловік. Зайти через вікно цьому альпіністу довелося вже у кілька десятків квартир. Така його робота. Утім, гроші за звільнення у пані Світлани не взяв. Юлія Марковська, Віктор Лапченко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.